Вітаю на Константі! Сьогодні обговоримо те, яким може бути економічне бронювання працівників, який шанс, що його взагалі впровадять, а якщо ні, звідки держава братиме кошти на забезпечення Зе Се У. Починаємо. За даними прес-служби апарату Верховної Ради, у Комітеті з питань економічного розвитку є напрацьовані ініціативною групою за лідерства голови комітету Дмитра Наталухи пропозиції щодо економічного бронювання, які надають можливість роботодавцю самостійно визначити стратегічно важливих для підтримки життєдіяльності бізнесу робітників, сплатити двадцять тисяч гривень в місяць військового збору за кожного з них і продовжувати працювати та сплачувати податки, необхідні для забезпечення сил оборони та безпеки. Українському бізнесу все одно потрібно бронювання, бо він має працювати, розповідає Дмитро Наталуха. Не буде бізнесу з його податками, не буде за що утримувати наших захисників. Ось така, може комусь неприємна, але очевидна правда. Але ще раз, хай бізнес вирішить сам, хто з його співробітників є стратегічним. Тільки бізнес є головним джерелом податків та економічного розвитку в Україні. Хоче цього хтось чи ні. Шлях через постанови уряду морально та технічно застарів. Стратегічними мають бути не тільки галузі, які визначають чиновники, скільки конкретні працівники, яких визначає роботодавець. Економічне бронювання – це про новий механізм ефективної взаємодії між державою та бізнесом та про збереження економіки. Поряд з економічним бронюванням, частковою альтернативою може слугувати економічна мобілізація, розповідає голова підкомітету з питань взаємодії держави і бізнесу та інвестицій Ігор Марчук. Мета цього підходу – заощадження коштів державного бюджету та їх спрямування на додаткове фінансування сил оборони. Економічна мобілізація – це коли через механізм трудової військової повинності бізнес із залученням своїх ресурсів надає необхідні послуги та виконує роботи в тих сферах, в яких бізнес володіє більшими компетентностями та ефективністю, аніж військові. Для прикладу, такі сфери як закупівлі, логістика, менеджмент, медичне обслуговування, ремонт техніки, ай ті-сфера, будівництво фортифікацій, побутове обслуговування, діловодство, ейч ар тощо. Вивільнені в результаті захисники можуть виконувати інші, більш важливі та специфічні завдання. Ми маємо усвідомити і визнати, що держава не має власних коштів, а всі кошти, які є у розпорядженні держави, це кошти платників податків. Єдине, безумовно доступне нам джерело цих коштів Це працююча економіка. Не буде економіки, ми залишимося без податків та ресурсу, необхідного для фінансування Збройних сил. Однак голова Верховної Ради Руслан Стефанчук притримується іншої позиції. Голова Верховної Ради Стефанчук наразі скептично ставиться до запровадження в Україні економічного бронювання від мобілізації. За словами спікера парламенту, за красивою пафосною назвою в нас губиться якась логіка тих чи інших процесів. У мене є великі сумніви, тому що я знаю, що існує дуже мало країн, де працювало б це, наголосив Стефанчук. Він підкреслив, що якщо буде можливість забезпечити рівноправність усіх громадян перед своїми обов'язками захищати батьківщину та досягти справедливості в тому підході, то він, імовірно, і підтримає ідею запровадження економічного бронювання. А як відомо, у Верховній Раді розглядають дві моделі можливого економічного бронювання працівників від мобілізації та військової служби. Одна з них передбачає бронювання для українців, які мають зарплату понад тридцять п'ять тисяч. Наразі ж стає все дедалі очевиднішим факт, що економічного бронювання в Україні не буде. Замість цього планують збільшити податки. Але чи дійсно існує зв'язок між зростанням податків та економічним бронюванням? За словами джерел ер бе ка Україна в Офісі Президента, очікуване зростання податків певною мірою пов'язане з тим, що не вдається реалізувати ідею так званого економічного бронювання. За словами співрозмовника, від такої ідеї вже фактично відмовилися, але близько двохсот мільярдів гривень, п'яти мільярдів доларів, які очікували отримати від її реалізації, потрібно знайти якимось іншим шляхом. Зараз від ідеї економічного бронювання відмовилися взагалі, бо категорично проти був Генштаб. Але п'ять мільярдів доларів, які через це не потраплять до бюджету, треба чимось покрити. Думаю, зростання податків частково вирішить цю проблему, сказав співрозмовник в О Пе. Він зазначив, що Генштаб побоюється, що економічне бронювання не вирішить проблему з нестачею кадрів, буде сприйнято як офіційний відкуп від мобілізації та лише спричинить негативну реакцію у військах. У Генштабі відмовилися коментувати виданню свою позицію щодо економічного бронювання, пославшись на те, що це питання не в його компетенції.
Там порадили звернутися до Міноборони. Ер Бе Ка України чекає коментар з цього питання від Міноборони та Мінекономіки. Данило Гетманцев вважає, що питання бронювання та підвищення податків взагалі не пов'язані. Підвищення податків буде в будь-якому випадку, іншого джерела немає, сказав він у коментарі ер бе ка. А як працює бронювання працівників зараз? Урядова постанова дозволяє бронювати працівників критично важливих для функціонування економіки підприємств. Бронюванню підлягають лише п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних працівників таких компаній. До переліку критично важливих належать підприємства, які відповідають хоча б трьом із семи критеріїв. Загальна сума сплачених податків та зборів протягом попереднього року перевищує еквівалент півтора мільйона євро, близько шістдесяти мільйонів гривень. Обсяг надходжень валюти, крім кредитів та позик, за попередній рік перевищує тридцять два мільйони євро. Підприємство є в переліку держкомпаній, що становлять стратегічне значення для економіки та безпеки. Підприємство має важливе значення для економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Відповідні критерії встановлюють галузеві міністерства або органи місцевого самоврядування. Відсутність заборгованості зі сплати Є С В, розмір середньої зарплати на підприємстві перевищує середню зарплату в регіоні на четвертий квартал двадцять першого року. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Дещо сприятливіші правила бронювання уряд прописав для працівників медичних закладів, державних та місцевих органів влади, а також для компаній низки секторів промисловості, зокрема О Пе Ка та енергетики. За словами міністра цифрової трансформації Федорова, наразі в Україні заброньовано близько семисот тисяч працівників. Майже третина з них – робітники енергетичного сектору, які, зокрема, усувають наслідки російських атак. А що ви думаєте про економічне бронювання працівників? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!